Це виїзний пункт обласного центру служби крові, який днями працював у Дубні. Всіх охочих здати кров тут реєстрували, потім провели необхідні тести. До здачі допустили 49 людей. Більшість – військовослужбовці місцевого інженерно-позиційного полку. Серед них Дмитро, який нещодавно повернувся зі Сходу.
Зараз приїхав з ротації і є така можливість дати кров, завжди хотів. Це дуже важливо для моїх побратимів, яким вона буде, не дай Бог, потрібна. І дуже багато поранених, кров потрібна. Як і цивільним під час обстрілів нашої України по цивільних містах, так само і на ротаціях, де ведуться військові дії.
Прийшли здати кров і студентки Дубенського фахового медичного коледжу.
Побачили оголошення, що буде проходити забір крові для військових, емоції, відповідальності, тому що я розумію, що ця кров буде потрібна комусь і, можливо, вона навіть комусь врятує життя.
Вирішила прийти, щоб допомогти нашим військовим, знаючи мету, думаю, варто кожному наразі в такій ситуації, яка в нас в країні, приходити і здавати кров. Якось, хоча б якось допомагати нашим військовим.
Пан Михайло – почесний донор України. Він почав здавати кров у 2010 році.
Збився з рахунку приблизно 48-49 раз. Ну, точно не пам'ятаю. Ну, стараюся що 2 місяці здавати, так як дозволяє організм. Перш за все, це щоб допомагати нужденним, хай, можливо, якоюсь частинкою себе ти допомагаєш людям, які цього потребують.
Як розповідає лікарка обласного центру служби крові Оксана Джула, їхній заклад забезпечує потреби області та прифронтових територій, тому донорів потребують постійно.
На місяць приблизно 4-5 виїздів ми маємо. Громада, відповідно, збирає донорів. І якщо назбирується 50-60 чоловік, нас запрошують і ми працюємо.
За підсумками виїзду в Дубно зібрали 22 літри крові. Зі слів Оксани Джули, донація від однієї людини рятує життя трьом.
Шкоди в донорстві точно немає. Від донорства людина отримує тільки позитив. Це і позитивну енергію, це і омолодження організму. Тобто <laughs> наші донори шуткують, що це є своєрідна безкоштовна косметична процедура.
Лікарка додає, що найбільш затребуваною є кров із негативним резусом, тому в закладі постійно проводять акції та закликають людей приходити та поповнювати запаси крові. Мар'яна Росоловська, Суспільне, Новини, Рівне.